Привіт всім! Вітаю вас на каналі Chapter Art. Сьогодні будемо говорити про любов у мистецтві, про любов на картинах. І для сьогоднішнього відео я відібрала 5 відомих картин з поцілунками. Давайте дивитися на кожну з них.
Найвідоміший поцілунок у мистецтві – це, безперечно, робота Густава Клімта. Густав Клімт був австрійським художником-символістом і ключовою фігурою віденського модерну. Він відомий своїм золотистим декоративним стилем. Він створив свій знаменитий поцілунок у 1907-08 роках. Це велика картина 180 на 180 см, створена олією із сусальним золотом. Картина не була створена на замовлення, це було клімтове дослідження теми любові і пристрасті. До речі, ми не знаємо, хто точно зображений на картині, але є версія, що це сам художник і його партнерка Емілія Фльоге. У тому ж 1908 році австрійський уряд купив її у художника, і зараз вона знаходиться в галереї Бельведер у Відні, і я показувала цю галерею у шорт з Відня минулого місяця. Плавно переходимо від Клімта до Федора Кричевського, адже цей український художник після закінчення Академії мистецтв цілий рік вчився у Густава Клімта. Кричевський перейняв багато прийомів від художника, особливо що стосується композиції, декоративності і використання кольорів. Перед вами картина «Триптих життя». Триптих був створений 1927 року і вже наступного експонувався на міжнародному конкурсі у Венеції. Є така історія, що тамтешня преса була в такому захваті від роботи, що 40 разів публікувала репродукції картини. Про картину «Триптих життя» в мене є окреме відео, залишаю посилання нижче. Але сьогодні давайте подивимося на першу частину. Вона називається «Любов». Це те, з чого все починається. Це оптимістичний та обнадійливий період про любов, ніжність, довіру, про надію на щасливе майбутнє. Цікаво, як тут Кричевський поєднав з одного боку стилістику українського іконопису, тобто тут плоскість фігур, як часто на старих іконах, голий фон, досить великі частини полотна заповнені одним кольором. З іншого боку, тут м'які лінії, гнучкі контури і пози притаманні модерну. Наступну картину ви могли бачити на багатьох мемах. Це поцілунок Франческо Аєц «Іль Бачо». Це картина з 1859 року, період романтизму у мистецтві, тож, здається, картина дуже підходить тому періоду. Але такий пристрасний поцілунок у ті часи вважався скандальним, особливо в мистецтві. Однак тут є підтема, яка наче пом'якшила реакцію на такі пристрасті.
Багато критиків вважають, що ця картина розповідає історію кохання під час італійського руху за об'єднання Рісорджименто, а чоловік зображений як солдат-революціонер, що вирушає на битву. Саме в 1859 році відбувалась Друга війна за незалежність Італії, що додає ваги цій теорії. Тобто Іль Бачо поєднує в собі романтику та патріотизм, рідкісне поєднання в західному мистецтві. Наступна картина була також скандальною у свій час. Це «У ліжку. Поцілунок» Анрі де Тулуз-Лотрека з 1892 року. Це одне з найбільш ранніх і рідкісних зображень одностатевого кохання в історії мистецтва. Наприкінці 19 століття, і давайте чесно, ще довго після, відверті зображення одностатевих стосунків були рідкістю. Тулуз-Лотрек був відомий тим, що малював нічне життя Парижа. Він був завсідником кабаре, ресторанів і навіть борделів. Він малював танцівниць і секс-працівниць за лаштунками, відкриваючи іншу сторону їхнього життя. Ці картини художника не про скандальність чи провокативність, чи про якусь сенсацію. На відміну від деяких еротизованих зображень, ця картина про інтимність і близькість, вона про момент зв'язку між двома людьми. Митець використав теплі тони і м'які мазки, підкреслюючи емоційність цього моменту. І остання картина про любов і сюрреалізм. Це робота Рене Магрітта 1928 року «Закохані». Рене Магрітт – це бельгійський художник-сюрреаліст, відомий своїми мрійливими образами, які показували світ під іншим кутом. «Закохані» – це одна з його найвідоміших робіт. На ній зображена пара, яка пристрасно цілується, але їхні обличчя повністю закриті тканиною. Ми не знаємо, що вони приховують. Відповідно, є дуже багато версій про значення цих прикритих облич. Деякі інтерпретують картину як роздуми про емоційні бар'єри. Пара інтимно близька, але тканина перешкоджає повному з'єднанню, наче існує емоційна чи психологічна дистанція у стосунках. Інша версія припускає, що кохання, як і життя, є таємничим і непізнаваним. Магрітт часто досліджував ідею, що ми ніколи по-справжньому не бачимо реальність, а лише її інтерпретацію. Загалом картина наче підриває наші очікування, бо ми бачимо пристрасний поцілунок, який має символізувати близькість, та? Але тут він далекий через цю перешкоду. Отаке протиріччя – це класичний сюрреалізм, що змушує глядачів ставити під сумнів реальність і сенс. Зараз «Закохані» знаходяться в музеї сучасного мистецтва у Нью-Йорку.
Отож, такі 5 поцілунків у мистецтві, пристрасні, наповнені надією, поєднані з почуттям патріотизму, ніжні за зачиненими дверима, а також таємничі і непізнані до кінця. Напевно, як сама любов. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, не забудьте поставити лайк цьому відео, а також залишаю посилання на крос-відео, які вас можуть зацікавити, посилання на мій інстаграм, на мій патреон, буду дуже вдячна за підтримку. І до зустрічі в новій арт-історії. Пока!